Кращі винаходи людства – справа рук досвідчених науковців. Однак тернополянин Марко Лаврін ламає усі стереотипи. Адже у свої чотирнадцять років хлопець показує нам прилад, який він створив власноруч.
Портативний вольт-амперметр, який показує, скільки вольтів залишилось і скільки ампер споживається.
Це портативна зарядна станція. Свій винахід хлопець зробив з використаних одноразових електронних сигарет. Для цього знадобилося близько ста таких заготовок. А всю систему він вмонтував у звичайний ящик з-під інструментів. Її легко переносити, та ще до неї можна під'єднати кілька приладів. Заряду такої міні-станції має вистачити на кілька годин, каже хлопець.
Можна заживити ноутбук, телевізор, тобто техніку, яка має ватність до трьохсот ват.
Дев'ятикласник надихався різними відеоматеріалами в інтернеті, аби зрештою самостійно створити власну портативну станцію.
Це перша моя зарядна станція таких масштабів. Вона зараз маленька. На даний момент я роблю проект на два кіловати. Тобто в мене вже є акумулятори, вже є декілька, деякі запчастини. На даний момент розробка цієї станції призупинена, оскільки нестача коштів. Назбираю і дороблю.
Майбутнім Ілоном Маском називає Марка його вчителька історії та класна керівниця Лариса Томашевська. Жінка пишається винахідливістю та талантом школяра.
Те, що Марко має талант в руках, тобто щось робити руками, ну, це ми знали вже давно, в нього це було і в менших класах проявлялося. Але, чесно, я не думала, що настільки, що він настільки вже просунувся в своїй справі, що він зможе зробити ось таку переносну станцію. Він приносив її до школи ще раніше, показував мені. Я була вражена.
На сьогодні це вже не перший винахід, яким хлопець ділиться з іншими. Марку вдалося сконструювати і чимало інших пристроїв.
Свою діяльність з акумуляторами я почав, коли на тренуванні з вільної боротьби не стало світла, я робив павербанки потужні, щоб заживити ліхтарик. Створив дуже багато павербанків, фонариків різних, коли ще займався всякими платами конструювання.
У майбутньому Марко мріє стати пасічником. Щодо власних винаходів, то вважає їх більше волонтерською справою. Адже портативні зарядні станції хлопець планує передавати українським військовим на фронт.
Це тебе так поставили.